Ну це вже зовсім якийсь капець. Ви чули про те, що комбат 47-ї окремої механізованої бригади Магура написав рапорт на звільнення. Але ж не просто так він написав, а уточнив, чому він це написав. Через дебільні задачі командування. Взагалі він написав дуже великий пост, і я думаю, його треба прочитати. Не планував відновлювати сторінку, але це вже край. І це пише командир бригади. Не звичайний солдат якийсь чи там сержант. Командир бригади таке пише. Це як же ж його довели? Дебільніших задач, як на поточному напрямку, я не отримував. Хочу зазначити, що 47-ма бригада Магура знаходилась на Курському напрямку. Зараз це вже Сумський напрямок. Колись розповім деталі, але тупорила витрата людей, тремтіння перед безтолковим генералітетом, крім як до провалів, не призводить ні до чого. Все, на що спроможні, догани, розслідування, накладання стягнень. Ідуть всі в сраку. Політичні ігри і оцінка реального стану справ не відповідають ні дійсності, ні можливостям. Загралися. Дуже цікаво, хто ж загрався. Відповідний рапорт написано. Сподіваюсь, мене змінять найближчим часом, тому скоро буду готовий розповісти деякі моменти друзям-журналістам. Особисто я дуже чекаю цих розповідей, дуже цікаво.